Так, зараз на огляді Volkswagen Passat, двохлітровий дизель, сто десять кіловат, не фарбований, свіжий з Німеччини, розмитнений, вже з сертифікатом, на класній комплектації, без підфарбувань, на щитку, на максимальній магнітолі, сам паркується, задня камера, масаж, безключовий. Самий повний по асистентах, утримання смуг, дістронік, щитує знаки, асистент прицепа, хоча фаркопа немає. Але асистент прицепа є. Машина на триста шістдесят парктроніках, на сімнадцяти лаптях, двадцять першого року Michelin. По тормозах в круг нові, весь по сервісу. Купувався на німецькому лізинговому аукціоні. Провіряйте пробіг. Дивіться. На Full лед фарах. Машина без нюансів. Зараз буде огляд. Ну і по класиці починаємо з фронтальної частини. Починаємо з капота. Включаємо свого чудо-апарата. Без жодного фарбованого елемента. Капот у нас в родні. Покажу ще раз він код, хто не побачив. Так, він у нас на лед full фарах, лед туманки. Парктроніки у нас триста шістдесят з автопарковкою. Так, крило з водійської сторони. Порядок. Так, сімнадцять диски, вони без бордюрок, тормозні диски нові, колодки нові, гума двісті двадцять п'ять ар сімнадцять, Michelin, двадцять перший рік, всі чотири колеса. Так, дзеркала у нас максимально гріються, складаються з автозатемненням, з контурними підсвітками і сліпими зонами. Так, водійська дверка. Порядок. Неправильно вдарив. Неправильно поставив прибора. Так, все в повному порядку. Так, безключовий двер... доступ на водійській дверці. Так, тут у нас автоскладання, центральний замок, підйомники. Багажник відкривається з кнопки. Так, сидіння водія Argo Comfort з масажем, електрорегулювання, з такими боковими підтримками по водійському сидінню, жодних нюансів. Також у нас Оба. Складається, роз-, розкладається. Ще раз він-код. Це щоб вже у вас не, коли ви телефонуєте і не запитували в мене про пробіг, чи він оригінальний, чи він не оригінальний. Автомобіль з німецького лізингового аукціону. Лізинг зобов'язує обов'язкове обслуговування офіційного дилера, тому на автомобілях <clears throat> повністю присутня сервісна історія. Так, дах. Кромка ця, вона не висічена, без сколів. <clears throat> Камера асистентів, датчик світла, датчик дощу, лобове ціле по криші, по даху жодних зауважень немає. Все тут в оригіналі, в оригіналі, в оригіналі, в оригіналі. Так, задня дверка, задня дверка. Змазав. Так, поїхали далі. Так, повний порядок, тут нічого не вибито, не висічено. Диски без бордюр, гума також двісті п'ятдесят п'ять ер сім, двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять ер сімнадцять, нові колодки, нові тормозні диски. двадцять перший рік, всі колеса Michelin. Так, задній ряд у нас. По задньому ряду карта в повному абсолютно порядку. Заднє сидіння в повному абсолютно порядку. Тут все відкривається, відсік для лиж, третя зона клімата. Тут у нас розетка Type-C, прикурювач. Стеля. Стеля в ідеальному стані, без будь-яких пошкоджень. Так, крило. Крило в оригіналі. Так, ляда. Так, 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 так. Оп, не попав. Так, по бамперу погрузочна. Ось є сколик, ось є сколик, він закапаний, і ось є сколик. Так, в принципі, бампер цілий. Жодних нюансів немає. Значок, під значком у нас схована камера заднього огляду. Тут у нас присутня шторка, так вона з'їжджає. Сітка, сітка знімається, шторка знімається і розкладаються повністю сидіння, робиться рівний пол. Також на салазки, на салазки кріпиться <clears throat> така дуга для фіксації вантажу. Сидіння у нас складаються як звідси, так і само із салона. І ось у нас сидіння в складеному вигляді. <clears throat> Все гарно. Клац. Можна окремо відділити. Це те, що називається відсік для лиш. Тут у нас подлокотник з підстаканниками. Так, поїхали далі. Заднє крило. Тут у нас іде парковка триста шістдесят з автопаркуванням. Так, тут у нас AdBlue дизель. Багато людей дзвонять, кажуть, а можна нам машину без AdBlue? Хочу нову машину, але без AdBlue. А де ж її взяти, нову машину без AdBlue? Це вже так вимагає екологи. Нічого страшного в цьому немає AdBlue. десять літрів чотириста гривень на десять тисяч кілометрів. Так, карта в ідеальному стані, жодних потертостей. Тут ніде нічого не потерте, не побите. Все в оригіналі. Тут також все в оригіналі. Нічого не пошарпане, не зашарпане, не поломане. Салон п'ятірка. Кузов четвірка, так як автомобіль все ж таки наїздив сто вісімдесят п'ять тисяч. Є десь там декілька сколів ззаді на багажнику, декілька сколів на передньому бампері. Автомобіль не фарбований, тому сколи будуть присутні в будь-якому випадку. Для тих, хто це не розуміє, ну я вас тоді нічим я вам допомогти не можу. Так, у нас тут підігріви, трьохзонний клімат, заводиться з кнопкою, старт-стоп, автопарковка, парковочний асистент, асистент виїзду з парковки, асистент заїзду на парковки, Digital Cockpit, сто вісімдесят п'ять пробігу. Він-код я вже три рази показав. Перевіряйте, вся сервісна історія в Німеччині в офіційного дилера. За пробіг і за підкраси ручаємося. Те, що на, на наших автомобілях оригінальні пробіги. Якщо кажеться, що воно не фарбоване, значить воно не фарбоване. Це ж не даром прибором машину тут двадцять минут стоїш, пропікуєш. Так, цей диск у нас в оригіналі. Жодних нюансів по ньому також немає. Бампер до крила у нас в зазорі. По фарах все ціленьке, по бамперу він ціленький, нічого не побите по ньому. Так, є ось на капоті легенький піскоструй.
Нічого критичного. Ну тут ось точка прокапана. Оце більшість е, мухи і таракани, які на сьогоднішній день літають. Так, зараз заведемо його. Працює без посторонніх звуків. Ремні, ролики, нічого не шумить, не тарабанить. Все працює так, як має бути. Клімат працює, клімат заправлений. Трьохзари у нас full L E D, туманки L E D. Задні ліхтарі у нас також ледовські. Такі три D форми. Сьогодні за цілий день п'ять і один середній, сто шістдесят вісім кілометрів проїхали, середній п'ять і три кілометри в годину. Ну, B вісім Passat в рестайлі реально дуже радує розходом дізеля. І при цьому всьому, що він десь на літру півтори менше, ніж дорести. Тут у нас по керму угу. Дистронік, Travel Assist. Тут у нас вже регулювання йде мультимедією, виклик також асистентів. Тут у нас повний набор асистентів є. Так, зараз відкриваємо їх. Фронт, адаптивний, lane, side, розпізнавання дорожніх знаків, прицепа, втома і превентивна система безпеки. Ну і Passat в рульошці. Passat, звісно, остається Passatом, його за це і люблять, що він економний, він здоровий реально. Volkswagen на сьогоднішній день рестайлінгові машини напаковує максимально асистентами. Ці асистенти в першу чергу вони для безпеки для вашої і для безпеки людей, які пішоходів, скажімо так. Тому що є утримання смуг, дистронік, мертві зони в дзеркалах, масаж сидінь, все це вели-, грає дуже велику роль на далекій відстані. Також адаптивний круїз-контроль працює в пробках в місті. Багато хто думає, що адаптивний круїз-контроль потрібен тільки на трасі. Ні. Коли ви їдете в пробці, він так само працює, вона зупиняється. Коли спереду йдуча у вас машина, е, трогається, вона з-, за нею сама автоматично їде. Я рахую, це взагалі незамінима штука. Хто не їздив, рекомендую поїздити. Хто вже їздив, не дасть брехати, що реально це дуже крута штука. Коротше, свіжий Passat, двадцятий чистий рік, вже розмитнений з сертифікатом, на класній комплектації, з автопарковкою, з камерою, на всіх абсолютно асистентах, з масажем. Ще раз повторю, жодна деталь в автомобілі не фарбована. Він код показав три чи чотири рази. Перевіряйте сервісну історію. Автомобіль куплений на лізинговому аукціоні в Німеччині з повною сервісною історією, яка доступна будь-кому. Ну, хто вміє користуватися телефоном на сьогоднішній день у двадцять четвертому році. Він може і сам перевірити по ділеру. Passat в продажі.